Ну що ж, таку святкову страву нам запропонував Костя Грубич. Як не святкову, то принаймні для нас екзотичну. А якщо ви на свята залишаєтеся в Києві, то приєднуйтесь до Громадського радіо на вечірці 5 січня о 19:00 у клубі «Меззанін», це на вулиці Нижньоюрківській, 31. Неймовірна різдвяна вечірка-концерт від Громадського радіо та друзів. Там гратимуть, музичитимуть гурти «Цензор», «Кам'яний гість», «Сонце коло», Саша Кольцова. А, до речі, хто не зможе приїхати, наприклад, з Миколаєва обласного до Києва, ті можуть сьогодні о 20-й годині піти в Миколаєві обласному до готелю «Турист», там є рок-клуб «Фенікс», і в ньому гратиме гурт «Цензор», в якому гітару якраз грає наш колега, звукорежисер В'ячеслав Поліщук. Миколаїв, 20:00, готель «Турист», «Цензор». А звукорежисерка нашого ефіру прямого Ірина Нижник. У студії працюють Сергій Стуканов, Андрій Куликов. У нас дуже-дуже-дуже цікава зараз гостя, це Валентина Чорновіл. І ми будемо говорити про те, що сьогодні буде презентовано 10-томник публіцистики В'ячеслава Чорновола. Коли йде?
Отже, доброго дня вам і слухачам. Сьогодні у видавництві «Смолоскип» на Межигірській, 21 буде презентація 10-томника творів Чорновола о 18-й годині. Але перед тим о 14-й годині почнеться науково-практична конференція, яка буде десь до 5:30, а потім буде презентація. От такий буде насичений день сьогодні, присвячений, власне, дню народження В'ячеслава Чорновола, який сьогодні 24-го. Я вже чула, що премії дали за публіцистику імені Чорновола, і я вітаю людей, які одержали ці премії. Ну і приємно, звичайно, що така премія існує, і, власне, запрошую, хто може прийти на вшанування пам'яті В'ячеслава Чорновола.
10 томів. Вони виструнчені за хронологією, за часом написання, чи вони тематично?
Вони трішки там не за хронологією, фактично за хронологією, але у першому томі це публіцистика В'ячеслав, це, перепрошую, не публіцистика, а власне літературознавство і журналістика Чорновола. І там ми включили публіцистику його засланського періоду. Власне, це не скільки публіцистика, скільки літературознавство, бо він, будучи на засланні, Вже коли там працював на якомусь заводі, то його сюди в Україну не пускали, але він міг поїхати у Центральну бібліотеку у Якутськ і там опрацьовувати архіви, зв'язані із Павлом Грабовським. І, власне, там цікаві матеріали цього періоду, вони ввійшли у цей том. А наступні томи – це, власне, публіцистика Чорновола, вона справді за хронологією. Другий том – це його ті твори, за які йому дали перше ув'язнення, а потім Шевченківську премію, це «Правосуддя чи рецидиви терору» і «Лихо з розуму». Потім «Український вісник», ця збірка. І, може, якось так не зовсім за хронологією ми видали четвертий том у двох книгах «Листи Чорновола», бо листи ніби завжди видають у кінці видання. Ну, так хотіла Тена Василівна, вона передчувала, що, можливо, вона не доживе до того часу, коли буде закінчено, вона хотіла сама побачити ці листи. Ну, а потім та публіцистика, яка зв'язана, власне, не стільки із публіцистикою, скільки з ув'язненням 72-го року, бо я працювала в архівах і мені було просто цікаво опублікувати ті відповіді на питання, допити і заяви, протести Чорновола. А потім це виступи його, інтерв'ю, це вже ну, ще один том, це УГС, це Українська гельсінська спілка, там було що писати, бо в нього архіви. Ну і інтерв'ю потім, різні виступи, статті, це вже часів незалежності, три томи. Отак десятитомник набрався, великий, великі додатки, бо я, упорядковуючи, вважала, що потрібно дати і в додатках матеріали, які стосуються документів рухівських, коли він був головою руху, чи інших документів. І такі твори, я думаю, що для науковців, дослідників періоду взагалі становлення нашої держави, боротьби за неї, становлення, вони дуже цінні, тому що, ну, розумієте ж, де історія і Чорновіл, вони нероздільні, бо історія і Чорновіл, Чорновіл і історія, тому що, власне, в усьому він брав участь і, можливо, він був, започатковував і мітинги, і багато чого, і боротьбу разом зі своїми товаришами.
Пані Валентино, впродовж кількох років, насправді, ви готували ці 10 томів, та нагадайте нашим слухачам та слухачкам, коли було видано перший. Мені здається, що десь до 12-го року вже 8 було готово, так?
Так, ви знаєте, дуже довго йшло це видання, з 2002 року, закінчили в 15-му, а презентація аж через рік всього видання. Річ у тому, що редакційна рада то у нас була, звичайно, але Упорядкування випало робити мені суто випадково. Ми так розпланували, хто який том буде упорядковувати, і зіткнулися на першому томі, що Василь Яременко, який є літературознавець, який мав упорядковувати перший том, його фактично не можна, він настільки був зайнятий, що його не можна було докликатися, не можна було якось пришвидшити ту роботу. І тоді Михайлина Коцюбинська, яка була в нашій редакційній раді, вона мені сказала: знаєш, ти знаєш всі матеріали, бо, власне, я знаходила матеріали всі, давай, сідай і упорядковуй. Для мене це було незвично, бо я за професією вчитель, ніколи не займалась виданням книг, але пішла до Михайлини і з такої легкої її руки, вона там якісь нюанси мені сказала, і я так зробила, упорядкувала перший том, ну а потім уже пішло легше, тому що вже знаєш, як робити. Ну, легше в розумінні, що знаєш як, але треба було знайти ці матеріали, архіви Чорновола, великі архіви, і треба було щось і перекласти, бо Смолоскип видає українською мовою твори, і вони ж публікувалися якісь статті Чорновола і російською мовою, і перекладання, і вичитування, і все це впало на мої плечі, скажімо так, і тому я за рік могла зробити один том фактично, бо то ж томи по тисячі, навіть більше, як 1000 сторінок у кожному томі. Тому воно так затяглося, це видання трохи затяглося.
Пані Валентино, а чому ви ніколи не скажете В'ячеслава, а все Чорновола і Чорновола?
Ви знаєте, коли я кажу, я взагалі називала його не В'ячеславом, я казала Славко, це ніби так по-родинному, і люди знають його як Чорновола, і тому часто в мене справді так якось виходить уже, що я ніби вже ця відстань якась така стала, що я його, знаєте, я навіть коли говорю про значення його у житті України, то я завжди кажу, що я абстрагувалася вже від того, що я сестра, щоб ну, не думали, що от я суто так по-сестринськи говорю про його значення. Я справді абстрагувалася. Перед моїми очима пройшла така маса документів, маса матеріалів, яких я навіть не знала, тому що він розказував там за якимсь, там, я знаю, якимсь святковим столом, коли ми зустрічалися, розказував там про якісь ці матеріали, та ні, безумовно. І часто густо я чогось і не знала, я знаходила багато чого в архівах. І це така велетенська робота, те, що він робив, і його значення в історії України таке справді велике, що я не можу якось ніби казати, що ну, з боку, от це мій брат казати, це він зробив. Я вже його, якось, я ж кажу, абстрагувалась від того, я його оцінюю як особистість, і, очевидно, воно так іде. Це я візьму до уваги, може, буду казати й по-іншому.
Зрозуміло. Ні-ні, я, наприклад, я от думаю, що я розумію, чому ви це робите, але
Ну, якось воно, знаєте, мимоволі вже стало, бо раніше це був для мене просто Славко, так як ми його називали в сім'ї, а зараз уже він став не тільки нашим братом, а моїм братом чи батьком, а вже така історична особа.
Валентина Чорновіл у студії «Ранкової хвилі», і я не наголошуватиму, але все ж таки згадаю про те, що вона сестра В'ячеслава Чорновола, але зараз вона тут як упорядниця десятитомника публіцистики В'ячеслава Чорновола. Ми повернемось до розмови з пані Валентиною після того, як дізнаємось подробиці про погоду в Києві.
Вітаю, Наталка Діденко, синоптик. Вихідними в Україні випаде сніг, щоправда, нерівномірно. 24 грудня місцями та невеликий, та ще й чергуватиметься із проясненнями, а ось 25 грудня на Різдво за західним обрядом сніг та мокрий сніг охопить більшість областей України. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 2, мінус 7, на сході та в Карпатах до мінус 10 градусів, а вдень температура повітря коливатиметься в межах 3 морозу, 3 тепла. Вітер в Україні південно-західний з переходом на північно-західний 5-10 метрів за секунду, у неділю пориви до 15-20 метрів за секунду.
Ось така температурна амплітуда, плюс а де-не-де мінус 3 градуси в Україні. Це була погода від Наталі Диденко, а ми повертаємося в студію «Ранкової хвилі». Нагадаю, що сьогодні для вас працюють Андрій Куликов та Сергій Стуканов, за звукорежисерським пультом Ірина Нижник. І у нас дуже цікава гостя Валентина Чорновіл. Ми говоримо про презентацію сьогоднішню, котра ввечері відбудеться, десятитомника публіцистики В'ячеслава Чорновола. І в нас є на зв'язку наш слухач. Доброго ранку, ви в ефірі, можете поставити запитання.
Доброго ранку вам бажає Сергій Російськомовний із Києва. Пані Валентина, слухав вчора ваш виступ на Радіо Культура. До речі, сьогодні про вашого брата згадав тільки один чоловік. Так, така коротка пам'ять українців. Я чому про це кажу? Тому що покійний Василь Стус сказав, що Україна – це країна зрадників.
І ось ви вчора сказали, що Костенко і Іван Заєць були розкольниками руху. А яке було відношення, ставлення вашого брата до цих осіб? Дякую.
Дякую.
Пане Сергію, поясніть, будь ласка, перед цим, що означає тільки одна людина.
Угу.
А, уже, так.
Ну, нічого, я відповім.
Так.
Я не знаю, яка там людина одна згадала, бо вже нас ось троє, і я вже була на телестудії «Київ», і там вже ми згадали. Я не думаю, що це одна людина згадала, і вчора згадували, що і премію дали. Це неправдива інформація. Те, що масово зараз не ходять на мітинги на день народження, чи... Ну це ви розумієте, це ж така ситуація, що зберігається. На початку дуже болить та рана, коли так загинув В'ячеслав Чорновіл, зрозуміло, що його вбили. І дуже боліло і людям, не тільки родині, і люди ходили, не могли змиритися з тим. Рана завжди загоюється, яка б вона не була тяжка та рана, і хтось вже й забув, коли там, і безумовно добре, що ось і ми сьогодні згадуємо, чому одна людина. Я не думаю, що одна людина. Мені вже телефонували із Черкас, телефонували із Вільхівця, де вшановують Чорновола. Це неправда, що одна людина. Я не можу сказати також, що Україна – це країна зрадників. Це наклепи на нашу державу. Те, що учора було, коли я говорила, мене було спровоковано до того, тобто було запитання мені про цих зрадників, як розколовся рух. Я відповіла, як розколовся, всі знають, як він розколовся, цей рух. Я і не збиралася.
Ну, насправді не всі знають, а дехто й забув.
Ну, не всі, ну так, дехто вже й забув. Я нагадала, бо там були прізвища зовсім інші, звучали, я нагадала, як воно було, що це справді йшло. І я навіть сказала, що не сам там Костенко, я думаю, організовував цей розкол. Розкол був потрібен тоді, тому що це була сильна партія, партія «Рух», і треба було, власне, розколоти цей, бо це невигідно було, мали відбуватися вибори, невигідно було демократам, антидемократам, щоб посилювався цей у Верховній Раді ці демократи. І, власне, тому було, коли Чорновіл зібрав рух докупи, його і вбили на тій трасі Бориспільській. До речі, сьогодні там теж вшановують біля того хреста, так що бориспільці вийдуть туди і говорити про те, що одна людина, це неправильно. І те, що, знаєте, не можна говорити, жити в цій країні, говорити тільки про те, що тут живуть зрадники, а хто воює там на фронті, хто нас захищає? Зрадники захищають, вони захищають нас від тих зрадників, які зраджують, які підкоряються Росії. І я зовсім не вважаю, що в нас тільки зрадники. В нас країна патріотів, інша справа, що є, як і в кожній сім'ї є виродки, ну так само і в нас.
Пані Валентино, багато людей знають про, якщо ми можемо так сказати, київський період, там черкаський період, львівський період діяльності Чорновола, В'ячеслава Чорновола. Менше знають про те, яке значення він і його ідеї мали на Донбасі. От у нас був цього року в ефірі Михайло Волинець, так він прямо сказав, що шахтарі підтримали ідею незалежності України після того, як туди приїхав Чорновіл. І ще одне, це вже пов'язано із засланням, вигнанням і таке інше. Було таке напівдобровільне, ну вимушене насправді заслання, коли він змушений був полишити навчання і поїхав на рік до тодішнього Жданова, а нині Маріуполя.
Так.
От цей період як представлений у вас?
От давайте я почну з того дальшого періоду. Він навчався тоді в університеті і вже висловлював якісь думки, ну, <laughs> скажімо, українські, патріотичні, події в Угорщині і так далі. І вже багато читав, багато знав. А Чорновіл, знову ж таки, В'ячеслав був такою людиною прямою, він ніде не ховався своїми думками, по секрету їх не говорив, говорив голос, і студенти, деякі студенти донесли на нього у деканат чи то в ректорат. Йому загрожувало виключення з університету, бо тоді якраз виключили кількох людей уже студентів. І тоді були там викладачі на журналістиці, він з філології перейшов на журналістику, які порадили йому поїхати за комсомольською путівкою, щоб зберегти своє студентство, поїхати за путівкою у Маріуполь, тоді це Жданів був. І там будувалася, навіть Жданов, так, і будувалася там якась там четверта чи що домна.
Жданов. Домна.
Власне, він поїхав там теслею, працював, а потім там була виїзна редакція газети Київської, «Київський комсомолець», і Сергій Дубанін, редактор тої газетки, був забрав, побачивши, що це журналіст із факультету журналістики, взяв його в ту газету. Фактично усі статті в тій газеті, це така була газетка, знаєте, для будівельників, для тих будівельників теперішніх А4 бувало, трохи вона більша, але це
Ну, багатотиражка. Та.
А цікаво, якою мовою виходило?
кожного дня. Вона виходила українською мовою і, власне, кожного дня вона виходила, і там в основному були статті Чорновола. Він то Славін, то Славчук, то Чорновіл, бо треба було міняти, якась там стаття, може, Дубаніна, а то в основному ці статті. І, знаєте, Чорновіл Тоді, власне, казав, пізніше вже В'ячеслав говорив про те, що для нього це була дуже гарна практика. Такої практики журналістської він би не пройшов ніде тут у Києві, тому що це кожного дня треба було видавати цю газету. Це одне. А друге, що він із середини побачив оце робітниче життя, побачив і ту п'янку, і ту бійку, і в той же час тих робітників, які працювали по-чесному, заробляли ті копійки. І що цікаво, що саме там він став журналістом, таким, як він потім був, таким прямолінійним, тому що був такий період, що ту домну не встигали здати. І тому критика начальства, яке не підвозило якихось матеріалів, то це не заперечувалося. Він міг вільно говорити. І потім, коли він уже прийшов сюди до Києва, приїхав і подавав якісь статті у газети київські, то він зрозумів, що там така цензура, що дуже тяжко працювати. Це цей період, маріупольський період у нього у житті от такий, що він побачив робітників, він побачив, зрозумів їх, а потім
А потім це йому допомогло впливати на тих робітників.
так.
Пані Валентино, ну, навряд чи багато людей, хотілося б, але навряд чи багато людей прочитають всі 10 томів, але чимало людей насправді цікавляться спадщиною пана В'ячеслава. От назвіть, можливо, 2-3 такі найважливіші, на ваш погляд, програмові твори, котрі хотілося б і варто було б піти і прочитати. І в яких томах вони?
Ви знаєте, ну, твори Чорновола – це ж не художня література. Літературознавство цікаве для тих, хто вивчає літературу, зокрема там про Грабовського, це те, що наші літературознавці не досліджували, і те, що він у архівах знайшов нове. Там є статті про Шевченка. Це ті, хто цікавляться літературою, звичайно, там знайдуть. Хто цікавиться нашою правозахисним рухом, це другий том, це «Лихо з розуму», це «Правосуддя чи рецидиви терору», це повністю ми опублікували українські нецензурні вісники, там і не тільки твори Чорновола, але ми розуміли, що їх ніхто ніколи не опублікує, тому він редагував їх і тому ми опублікували ці твори. А потім важко сказати, що, ну, якщо люди цікавляться, як КГБ опрацьовувало цих політв'язнів, то можна читати матеріали 72-го року, які там опубліковані. Розумієте, там величезні матеріали і період, я ж вже сказала, і Української гельсінської спілки, кому це цікаво. Ну, а потім наші часи, от, наприклад, останній том, ну, Чорновіл, <laughs> В'ячеслав Чорновіл міг передбачати, якось він був добрий і тактик, і стратег, він передбачав на кілька кроків уперед. Наприклад, він вважав, що треба об'єднуватися.
Ну і це звучить у його творах.
Валентина Чорновіл, упорядниця 10-томника публіцистики В'ячеслава Чорновола. Цей 10-томник сьогодні буде презентовано у видавництві «Смолоскип». І ми закінчимо цю годину нашої програми «Ранкова хвиля». Все, що ви почули у розмові з пані Валентиною, можна знову незабаром уже послухати на нашому сайті hromadskeradio.org.